Ми, кавалерка, навіть світло не включаємо в хаті, бо то трохи відчувається та новорічна атмосфера, ні?
А як же?
Трішки.
Хай буде такого десь.
Вже трошки більше всього на столі. Ну тако легенько включи на пару секунд, того покажемо. О!
Єдине повний стіл.
О, подивіться, молодіж, фарширована рибка, все як має бути.
Все, виключай.
Виключай.
Виключай, бо зараз світла на кухні.
Бігу.
Вдячні нашим дівкам, наші віки молодці, бляха, стараються завжди.
Болять по повній.
Господині, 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 ні?
Ну. Ну то ти якийсь на полу твій бля, покер, покер чи що, бля?
Старий, ну я...
Ну кожен з дівкою, а курва, а він, а він з рукою, певно, ні?
Ну, у мене вірна рука ніколи не зрадить, блядь, розумієш? А нашу мені?
Дай більш світло, бо його не видно, блядь, що того полупокера треба показати, блядь.
Вірна рука, двійка мозоли, мозолиста, блядь.
Есь який у нього, блядь, йоп твою мать.
Мозолиста. Та вона працює, хлопи, по три рази на ніж.
То видно. Та?
Три рази на ніж працює.
Пацани, там одна обіцянка мала бути Льоні в кінці року. Алло, я не поняв.
О, опа.
Дійсно, старий.
Яка обіцянка?
Ага, підписники мені нагадали, слухай.
А ви нашу нагадуєте, що? Сиромутрі, курва, чи що?
В смислі ми нагадали, то підписники нам нагадали.
Я кажу, підписники, а ви нашу нагадуєте тим продуктом? Зараз будуть за...
Так бо вони пам'ятають.
Та, зараз будуть за мною ходили того пів, пів, півночі, мене будуть, курва, мордували.
Ой, кавалерочка, а хто пам'ятає, що він говорив?
А ну віконечко напишіть, блядь.
А ну, віконечко, то напишіть скоренько.
Олдина.
І за таке буде потім спрос тебе, брателло.
Та то ні, та то та кавалерка зрозуміє, тут нічого страшного, чекай, чоловіче. Так дивіться, стався форс-мажор.
Та?
Стався форс-мажор.
Ні, ну за...
Фор, нього форс-мажор.
с- Брателло, а...
Форс-мажор. В нього вкрай складна ситуація, ну.
Але за слова вже можна цепанути його.
Я зараз йди, бо зараз ти стінка віддай, і будеш новий рік щитковою в шпиталі. Хочеш? Ти.
Вважає букет.
Їж, блядь, не їж, ти, сука, куди йдеш? Донизу. Двічі, дуже всі нагадали перед Новим роком, що я йду?
То, кавалерочка, ну пишіть.
Хтось обіцянки не виконує, ну.
Ну,
Пишіть, хто знає, а ну пишіть, хто знає, в чому справа. А ще хочемо зробити окрему подяку нашому міцнішому донатеру, віп-донатеру Олегові з Америки, який, кавалерочка, допомагає закривати нам міцніші збори.
Олег, подивіться, яку касу прислав.
Останній раз, якщо ви були на нашому ефірі, ви бачили, що ми збирали на три пікапчика.
На три пікапа.
Та, і ми ж так хотіли спати, що ми лишилося ще десь сто п'ятдесят тисяч дозбирати.
Так, так.
Він побачив, що ми замучені, і сказав: пацани, лягайте спати, завтра я той збір дозакрию. І на другий день він скидає нам код на банк, що ми прийшли і забрали кошти.
Так, і
І він повністю всю суму закрив та остальну.
закрив. Так. Олеже, так що велике тобі дякуємо, що ти там в Америці не забуваєш про наших
дякую.
Наших козаків.
воїнів та допомагаєш всіма силами. Ну, чесно, низький тобі уклін, бо ти реально робиш дуже великі справи. Дякую тобі ще раз, братан.
Дякуємо своєю кавалерочкою,
Так.
Так.
бо хто був на ефірі, він знає, хто такий Олег, що є міцніший віп-донатьор, який допомагає нам в кожному зборі.
Мацній.
Ще раз тобі дуже велика подяка.